Джеймс Олдрідж. Сторінки життя і творчості. Англійський письменник Джеймс Олдрідж створював книжки про сильних духом людей, мужніх професій, пілотів, спортсменів і вояків. Він і сам був схожий на них, майстерно керував літаком, пірнав з аквалангом, володів зброєю. В характері письменника поєдналися мужність і ніжність. У нього було обличчя мрійника і статура боксера. Зовнішня сила і внутрішня делікатність притаманні й героям Джеймса Олдріджа. Вони розуміли, що в складних життєвих ситуаціях головне не перемога, а її ціна, особливо останнього кроку. Джеймс Олдрідж народився у місті Свон-Хіллі, Австралія. Батьки Джеймса були родом із Великої Британії і намагалися зберегти звичаї своєї батьківщини в далекій Австралії. Батько працював редактором місцевої газети і своїми статтями і промовами пристрасно боровся за моральність співгромадян. Мати на згадку про батьківщину створила чудовий квітник із троянд, а своїх 5 дітей батьки виховували в повазі до навчання і праці. У родині багато читали, цінували красу справжніх почуттів. У 1938 році після закінчення Мельбурнського комерційного коледжу юнак поїхав продовжувати навчання в Англію, де вступив до одного з найпрестижніших університетів світу Оксфорду. Потім закінчив курси для пілотів, займався журналістською діяльністю в лондонських газетах. Під час Другої світової війни письменник працював військовим кореспондентом. Воєнні події спостерігав у Греції, Іспанії, Італії, Єгипті, Радянському Союзі. Боротьба з фашизмом визначала теми його творів, які з'явилися в цей час. Романи «Справа честі», «Морський орел», «Дипломат». З горнила війни Джеймс Олдрідж вийшов справжнім письменником, який майстерно володів напруженим сюжетом, глибоким баченням людських стосунків і характерів. У своїх творах він шукав вирішення проблем сучасного суспільства, звертаючись до історичного або міфологічного минулого. Спогади дитинства письменник утілив у творах про австралійську природу, дитячі пригоди, учасниками яких нерідко ставали тварини, зокрема коні. Ці благородні тварини є героями творів «Дивовижний монголець», «Їзда на диких поні», «Розбите сідло». У 1950-х роках письменник побував у Криму і на Кавказі. Враження від морських подорожей Джеймс Олдрідж відобразив в оповіданнях, серед яких один із найвідоміших творів письменника «Останній дюйм», а також його продовження «Клітка для акули». Творчість і діяльність письменника відзначено високими міжнародними нагородами за боротьбу, за мир, журналістську працю та за твори для дітей. Письменник неодноразово бував в Україні, у місті Києві зустрічався з читачами, давав інтерв'ю. Одне з них було надруковане під назвою «І в мені частка України». Джеймс Олдрідж писав: «Україна нагадує мені країну мого дитинства – Австралію.
На мою думку, будь-який український хлопчик може впізнати себе в героях моїх дитячих оповідань. Оповідання «Останній дюйм» було перекладено українською одразу ж після його публікації англійською мовою. Історія створення твору «Останній дюйм». Наприкінці 1950-х років Джеймс Олдрідж із дружиною і синами відпочивав на Чорноморському узбережжі Кавказу. Їхніми улюбленими заняттями були підводне полювання і підводна зйомка. У ці роки Джеймс Олдрідж написав посібник «Підводне полювання», де детально ознайомив читачів із життям підводного світу і секретами полювання. Враження від Чорного моря і спогади про Червоне море, зокрема Акулячу бухту, знайшли відтворення у оповіданні «Останній дюйм». Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи.